На зустріч з Віталієм Журавським у будинку культури Черняхова зібралося близько сотні воїнів-інтернаціоналістів із Черняхівського та Володарського Волинського районів. Вони прирівнені воїни інтернаціоналісти до учасників Великої вітчизняної війни. Вони несуть цю естафету від наших фронтовиків. Тому я вважав за честь зустрітися з ними, теж ним, з ними поспілкуватися, надати посильну. Матеріальну допомогу Віталій Журавський вислухав усі нагальні проблеми воїнів і Як народний депутат пообіцяв сприяти в подальшому підвищенні пенсії та в забезпеченні житлом. На що за його словами вже наступного року буде виділено з держбюджету близько 50 мільйонів гривень. Такі зустрічі надихають, надихають і підтримують наш афганців, бо був такий час. 90-й розпад Союзу, коли вже відвернулись, були від аганця, завершилась зустріч концертом заслуженого артиста України Романа Нагірного.